Друзі, дуже гарне підтягування для широчайших м'язів спини. Беремо таку от ручку з широким паралельним хватом. Це кросовер Інтератлетика, ручка також Інтератлетика. Чіпаємо, ставимо цю ручку зверху на такі чорні підставки вверху, ручки обрезинені. Беремося широким паралельним хватом і підтягуємося класично, з паузою, з гарним провисанням. В момент підтягування груди підтягуємо вперед, якби грудьми дотягуємося вверху до кросовера, до перекладини кросовера. Тіло піддаємо трошки вперед, буде мається роз-, мається на увазі. Перші п'ятнадцять. Трохи змучений, бо зробив вже п'ять підходів з додатковим навантаженням. Ну, підтягування дуже гарні, дуже гарно відчуваються краї широчайших. Спробуйте.